Чому ми 3 роки не робили реформи? Тому що ми не знали відповідь на те, як обслуговувати дефіцит державного бюджету. Якщо ми не даємо відповідь на те, як обслуговуємо дефіцит державного бюджету, реформу починати не треба. А в нас дефіцит державного бюджету, якщо взяти його відкриту і скриту форму, доходив до 17%. Звісно, при такому розбалансуванню неможливо проводити було грошову реформу. У нас не було фондового ринку. Весь дефіцит бюджету покривався емісією Національного банку. У нас не було закону про Національний банк, де б ми себе могли захистити від різних рішень емісійних, чи то від Банкової, чи то від Грушевського. А тоді, ви знаєте, рішення на емісію президент міг приймати в будь-якому залі в зустрічі з хіміками, з аграріями, з металургами і з ким далі, і так далі. І це сипалися директиви парламенту, закони на емісійне обслуговування. Ми ніколи гривну в таких умовах стабільною не могли були зробити. Нам треба було організувати навіть ну, скасування державного замовлення на зерно. Як ви пам'ятаєте, перший аукціон по продажу зерна був в операційному залі Національного банку. Тому що держава тримала монополію, грошей не було, парламент приймав закон, закон обвалював стабільність грошей, грошова одиниця девальвувала. У нас були дуже довгі дебати, що нам треба, перше, мінімізувати державні трати і вийти на керований дефіцит бюджету в районі хоча б 4-5%. Друге, навчитися покривати дефіцит державного бюджету виключно неемісійним шляхом. Уряд повинен йти на ринок, спочатку трьохмісячні, потім шестимісячні облігації, і навчитися позичати з ринку ці гроші, але не підривати через емісію національні гроші.